Грузики Капу, роботи і Лея на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
Це поле пшениці. Лея та Льова хочуть тут погратися. Ага. Що вони придумали?
Гей! Ага. Е?
Лея, шукай Льову. Колосся таке високе, що машинки можуть в них ховатися. Лею не видно. Де вона?
Пшениця вже дозріла. Час збирати. Поїдемо за комбайном.
Це будиночок екскаватора Капу. Капу щось готує.
Оп. Три яйця. Цукор.
А яблуко додаси?
А. Мука.
О. О, Капу, мука скінчилася.
Ой.
Її немає в ящику, немає і в шафі. І в холодильнику, звичайно, немає.
Поїду у магазин до грузика.
А ось і комбайн. Він збере пшеницю до кузова вантажівкам.
Я перша.
Дивись, зернята пшениці сипляться до кузова Леї.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Привіт! Пакет борошна, будь ласка. А краще два або три.
Зараз Капу купить борошно та спече смачного печива.
Грузик. Хвилиночку.
Ей. Капу, ось сіль, а ось тут цукор. Ей. А борошно скінчилося.
Борошно скінчилося, проте Льова та Лея зібрали усю пшеницю. Ось як багато.
Привіт! У вас є борошно? Борошна немає, але є пшениця. Ой, <laughs>
нам потрібен млин. Чудова ідея, Льово. Млин переробляє зернята пшениці, і ми отримуємо борошно. Як багато деталей! Сірі кола – це кам'яні жорна. Саме вони перетирають зерна, щоб у Капу було борошно. Два стрижня з шестернями потрібні, щоб обертати жорна. Пандус. Вікна і дах. Роботи, навіщо вам лопаті? <laughs> Роботи машуть ними, як крилами.
Роботи, мені потрібно борошно для печива.
Лопаті на місці. Вони обертаються, тому що дує вітер і жорна рухаються. Лею, засипай зерно.
Як красиво! Та-та-да-та-дам, та-да-та-дам, парам-парам-парам-парам. Борошно! Багато борошна вийде.
Грузик привіз порожні пакети. Йому теж потрібне борошно. А у Капу для печива тепер є і цукор, і яблука, і яйця.
І борошно.
Машинки приїхали до екскаватора в гості.
Кому печиво?